Всім привіт! З вами Скіф. В дану хвилину хочу з вами поділитися модпаком, яким я користуюсь. І вам раджу ним користуватися. Доволі класний модпак, він від Шокерікса. Скачаю разом з вами, покажу, як він встановлюється. І все в тому духі. Для початку потрібна ігра, щоб була закрита. Ссылка на цей модпак буде в закріпленому коментарі під цим відео. Заходите по цій силочці, яка буде в коментарі закріплена. Ось вона. Натискаєте ось завантажити. Потрібно трохи почекати. Доволі непоганий модпак. Він простий в використанні. Ну, мене він вповні влаштовує, коротше. Все залежить від вашого компа, наскільки він буде довго думати. Да, все одно завантажити. Так, завантажити, зберегти. Так, заходимо в завантаження. Ну, я обично так роблю. Показати в папці. Що пішло не так? А чого воно мені? Зараз, секунду, щось не то. Чому воно мені зразу відкрило? А, я не те подивився, вибачте. Ось, показати в папки. Я обично звідси його вирізаю. Це ми закриваємо. Це ми закриваємо. Вставити. Так, модпак сюди. Тепер просто відкриваємо його. Докладніше. І виконати. Так.
Відкривається модпак. Рекомендую ставити галочку "Показувати прев'ю". Прев'ю це показує. Дивіться, показувати прев'ю далі. Потім очистити кеш modpacks, запам'ятати обрані моди. Це наступного разу, коли ви будете встановлювати цей модпак, після наступної обнови у вас будуть вибрані моди, які ви до цього вибирали. Не треба кожен раз їх вибирати. І очистити кеш. Теж должно стояти. Далі. Оце показує прев'ю. Коли ви можете вибрати, чим користується сам ShokerX. Я вибрав чисто під себе, тим, що я користуюсь. Це калькулятор броні. Це вінрейт мій VN8, показування в ангарі. Відсоток відмітки в бою. Небезпечний світлофор. Мені теж він компонує, коли, наприклад, в зеленій зоні це в самому великому кругу, типа, в жовтому це у вас простріл, і в червоному це возле вас маленькому вже знаходиться десь якийсь танк. Коли, блін, ви десь отвлеклися, на ком зациклились, на якомусь танку там ви зведені, а тут ви побачили, що світлофор засвічується, ви розумієте, що возле вас може бути ворожа техніка. Тоді відстань до цілі теж прикольна фігня, шосте чуття я теж собі поставив. Заблокування випадкового пострілу. Це щоб по своїх не стріляти. Це класно, коли ви граєте в укрепах. Показувати оборудку в бою. Я теж її ставлю для того, щоб розуміти, що в мене стоїть. Тоді основний калібр я для себе поставлю. І на даний момент немає часу N8 за 1000 боїв. Це класно, новий мод додається. Я його собі буду встановлювати. Ну, з часом модпак трішки доработають, короче, і появиться цей мод. Там завтра, післязавтра вже, я думаю, він буде, я потім собі окремо скачаю і наново переустановлю. Все, вибрали ви собі, прочитали там все, що ви захотіли собі, і все, натискайте далі. Да, так. І встановити. Він легкий у установці, так само, ну, в пользуванні. Взагалі доволі хороший мод. Модпак, точніше. Все, готово. У вас він є. Зараз ми відкриємо разом з вами гру і подивимося. Ай момент.
Даже можемо і бойок скатати. Подивитись, як воно показує в бою. ВН8 класний. За останні тисячі боїв це доволі непогано. Я собі буду встановлювати. Ви розумієте, як гравець вашого супротивника чи вашого союзника, як на даний момент людина відіграє. Щось перший раз пішло не так. Так, ось ми і в ангарі. Так, щось я трішечки десь не розумію. З цією новою це геть біда. Так, а де ж наші моди? Дивно. А ну ладно, давайте зайдемо в бій і подивимося. Дивись, тут є. Не знаю, чомусь в ангарі не показує. Відсоток до відмітки. Небезпечний світлофор. Те, що я собі ставив. Основний калібр треба 7К на цьому базіку давати. Те, що мене цікаве в основному. Якось так. Тільки чому в ангарі нема? Це должно в ангарі показувати відсоток теж.
Ой-ой-ой, можу підставитися під сімку, якщо ненужну тичку, блін. О, танканули, здорово. Ладно, розмінявся.
Ми його підпалили.
Доволі непогано розмінявся. Ну, таке собі щось. Ні, він мене в лючки битиме, я не знаю. Поки що не стоїть, мабуть. Блін, і туди й не прожмеш, і там стоять теж хреново.
Траки пошкоджені.
Хорошо, хоч не пробив. Конококер.
Броню не пробили.
Та ні, це не діло. Блін, і так не так, і так не так. Поїдемо на халяву чи ні? Чи получимо багато урона по собі? Танканув.
Рух неможливий.
Ну так і дали.
Гусениця відновлена, можна рушати.
Дурниці зробив, ну а більше нічого не міг там зробити. Стерву я так не проб'ю, мабуть, алту заряду.
Ні, не попав. Ну таке собі щось, геть зовсім хреново.
Файний постріл.
Файний. Давай, п'яточка, танкуй бортиком. Боже, сімка, ти будеш довго туди-сюди їздить. Стань в одному місці та постій трішки.
Пробиття.
Півчаса, блін, катався взад-перед, блін, хто зна куди.
Гусениця пошкоджено.
Блять.
Пробили.
Хорош. Там зайшов. Блін, тут трохи поспішив, а міг би забрати її п'ятку. Блять. Дайте хоч по гуслі. Не дають, да, по гуслі? Кумедніве. Хоча должен був пробивати. Ні, не летить, не хоче в нього летіть і все.
Боже, як мене ця сімка замучила, це просто крінж. І є п'ятий, то якийсь 300 разів не можу по ньому пробити. Що це за діла? Блять, аби цю за сімку хтось захерячив, одна і толку, як я не знаю. Ура. Воно надумало таки добить того Є5. Мауса тепер надо херячити. Доберу чи не доберу? Ой-ой-ой, це я дурастику роблю. Це я лоханувся, конечно, конкретно. Блядь, чи ж. Дві помилки. От Мауса там підрашувати, да? Давайте. Це Мауса бриє, це капець. Обратна помилка. Обратно роблю помилку. Вже б забрав би його. Та в спину заберу четверка, все. Нічого тут юзать з нею. Ура, БК почин. Блін, я дві помилки там зробив і тут зробив. Щас би виїхав, добив би цього конопера. Так, у нас десь тут катається біля баз. Ну там ушки і бешки, я думаю, вони ж розібруться. Я не розумію, хто там у них. Бабаха. Ну, навряд чи я її з центру побачу.
Так, 268 теж його тут не видно буде. Стерва поїхала звідси чи не поїхала? Так, цього доїдять. Десь стерва зарилась. Десь тут стоїть. Не думаю, що вона впала. А ось і стерва зачепилась. Погано, її щас з'їдять там. А хоча, може, і ні. Думаю, доїду до того часу. Головне, щоб Е5 не спішив. Да, тільки одне, що не їде, воно ніфіга. Ні, Е5 його з'їсть, я не спію доїхати. От так от і зіграли. Ну все, стаємо в базу тоді, немає більше що робити. Такий собі бій, я там натупив трохи, звісно, не без того. От і все. Да, дивно, чому вони показує. До цього воно показувало в гаражі теж відсоток. Не знаю, чому так.
Хорошо. Да, не розумію, чому зараз воно не показує. Раніше показувало. Так, добре, всім дякую. Кому цікаво буде цей модпак, скачайте, установіть. Кому цікавий мій контакт, підписуйтесь. Контент. Підписуйтесь, буду вам вдячний, ставте лайкосик, пишіть свій коментар. Дякую, до нових зустрічей.